Не зупиняємо наші атаки законні по воєнних цілях на території країни-агресорки, тому що Путін всього цього не зупиняє, по 100 плюс 200 дронів запускає по Україні, бомбить ракетами і не тільки. А дрони Служби безпеки України уразили дві газокомпресорні станції та склад ракет до комплексів С-300, С-400 на території країни-агресорки. Про це повідомляють наші джерела в спецслужбі. Днями чергова бавовна від СБУ розквітла на Росії. Далекобійні дрони Служби безпеки завітали до газокомпресорних станцій Давидовская, область Тамбовська, та Новопетровська, область Саратовська. На відео, як бачимо, влучання дронів у промислове обладнання станцій і потужні вибухи. Все є, все на місці. Також дрони СБУ вразили польовий склад ракет для комплексів С-300, С-400 поблизу населеного пункту Радьковка, Білгородська область. Після влучання розпочалася активна детонація боєприпасів. Двіжуха, Путін, виходь дивись. СБУ провела ще одну успішну спецоперацію на території ворога, яка завдала суттєвих збитків бюджету РФ, зменшила можливості фінансувати війну проти України та військовий потенціал російської армії, повідомило наше проінформоване джерело. Будемо продлівати. Продлили сьогодні. В Москві пролунали вибухи. Бо що? Бо Moscow never sleeps. Про це всі знають. А тепер ще й чують і відчувають росіяни і москвичі. Собянін, їх там Сережа, вже просто друкує зі швидкістю світла, того, що постійно там атаки безпілотників, а він навчився у настоящого Гладкова, область Білгородська, який постійно пише про атаки. Так ось Собянін вже просто хоче за цю пальму першості поборотися із Гладковим. В нього теж уже настоящі проблеми. Він заявив, що в п'ятницю вранці, 14 березня, в Москві пролунали вибухи. Ну так а перед вихідними ми ж маємо налаштувати не людей на вибуховий неробочий лад. Мер міста Сергій Собянін заявив, що російські сили ПВО нібито відбили атаку безпілотників, які ефективно і динамічно рухалися в бік столиці країни-агресорки. Силами ППО Міноборони відбито атаку 4 безпілотників, що летіли на Москву. На місці падіння уламків працюють фахівці екстрених служб, написав він у Телеграм. Ну, роботу людям ще даємо, бачите, то що, чим би займалися фахівці екстрених служб на території Росії, то працюють, молодці. Як додав губернатор Московської області Андрюша Воробйов, два безпілотники збили буцімто над Балашихою, уламки дрона «Обломок». Одного з них упали на будівельний майданчик у мікрорайоні Ізмайлове в районі вулиці Дьомін Луг. Ще один в районі мікрорайону Железнодорожний на вулиці Свободи. Ой, та перейменуйте, в Росії ж нема свободи, на що вам такі вулиці? Третій безпілотник, за його інформацією, збили в мікрорайоні Южна Бітца в Ленінському. А Ленінське підходить, це все, як ви любите. Скрепи, історія позаминулого тисячоліття. І його уламки впали на багатоповерхівку недобудову. За попередньою інформацією, постраждалих немає. На місці падіння безпілотників і тут знайшлась робота оперативним службам. Російські телеграм-канали повідомляли один за одним, зробили мій ранок сьогодні, навіть кави не довелось пити, що уламки безпілотників падали і падали по території Московської області та Москви. Зокрема, вони жалілися, ну краще збивати треба, що дрон-обломок впав на козирок під'їзду житлового комплексу «Авангард» на заході Москви. Впереді планети всій, а також на багатоповерхівку на вулиці Лестєва. Крім того, уламки безпілотника пошкоджили котедж у селищі Росінтер-2 в Троїцькому окрузі Москви.
Внаслідок чого були пошкоджені три автомобілі, як не жаль, та квадроцикл, що стояли поруч. Про вибухи Підмосков'я інформував активно телеграм-канал «Астра». За його інформацією, йдеться про влучання уламків у ЖК «Южна Ібіца». Також «Астра» писав, що ніхто нікуди не летів. Там Стів Віткофф, хоч вдалося йому встиг між атаками в ніч на 11 березня і в ніч на 14 вилетіти, долетіти з Москви, бо ми тут шансів давали небагато на те, що йому вдасться, бо аеропорт Внуково що знов не працював. Там затримували рейси на виліт і на приліт і вводили наш улюблений план «Килим». Це означає вимогу негайного приземлення або виведення з району його оголошення всіх суден, які перебувають у повітрі, окрім військових і рятувальних. У ніч проти п'ятниці, 14 березня, в Краснодарському краї РФ було теж неспокійно. Там ніколи не було, і от знову атакований Туапсинський нафтопереробний заводік. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. За його даними, це вже далеко не перша атака на цей завод. Ну і він не заводік, а заводіще насправді, бо входить до числа найбільших в Росії і має потужність переробки близько 12 мільйонів тонн нафти на рік. На чому спеціалізується завод та чому він важливий, почуємо.
Він входить до числа найбільших у РФ та має потужність переробки близько 12 мільйонів тонн нафти на рік. НПЗ спеціалізується на первинній переробці нафти, виробляючи прямогінний бензин, дизельне пальне та мазут, значна частина якого йде на експорт. Для армії РФ цей завод має стратегічне значення, оскільки забезпечує паливом Чорноморський флот та військову інфраструктуру на півдні країни. Він є частиною логістичного ланцюга постачання пального для військової техніки та авіації.
Безпілотники атакували НПЗ у Туапсе. На одному з резервуарів спалахнула пожежа. Повідомляли про це і російські телеграм-канали, що внаслідок атаки безпілотників спалахнула пожежа на нафтопереробному заводі в місті Туапсе, край Краснодарський. Російський телеграм-канал «Шот» писав, що місцеві жителі чули близько 10 гучних вибухів у районі місцевого нафтопереробного заводу близько 2:55 за тамтешнім часом. За даними Астри, внаслідок атаки загорівся один із резервуарів. Водночас місцеві жителі, яких цитував ресурс, стверджували, що НПЗ атакували не дрони, оскільки удар був занадто сильним. А дрони-ракети таке теж існує. Пізніше голова Туапсінського муніципального округу Сережа Бойко підтвердив факт пожежі на території НПЗ, але не уточнив її причину. Сьогодні о 3:07 сталося загоряння резервуара на території нафтобази. Перебуваю на місці подій і йому роботу, гляньте, знайшли. А то хто б як би то світ знав, хто такий Сережа Бойко. За попередніми даними, загиблих і постраждалих немає, заявив він. Ну, це все по ділом, бо Росія продовжує свої наступальні дії по всьому фронту, Росія продовжує атакувати нас, Росія продовжує вдиратися на Сумщину. 13 березня на Раді оборони Сумської області було ухвалено рішення про Евакуацію 543 людей з 8 населених пунктів Сумського району. Це Юнаківська та Миропільська громада. Про це повідомив начальник Сумської ОВА Володимир Артюх. За його словами, у Новенькому Юнаківської громади, яке зараз у сірій зоні, немає цивільного населення. Місцева влада планує евакуювати 8 населених пунктів. Це 543 людини, з них 20 діти. На жаль, це є проблема сьогодні, що люди пишуть відмови, не збираються евакуйовуватися. 20 дітей живуть в цих 8 населених пунктах. Радою оборони поставлена задача оперативно провести евакуацію, сказав Володимир Артюх, тому що російські ДРГ намагаються заходити на Сумщину практично по всьому кордону перманентно.
Стосовно диверсійних груп противника, які заходять практично на всій протяжності лінії зіткнення, починаючи з Шосткинського району і закінчуючи населеними пунктами Охтирського району. Тобто дії в них активізувалися. Зараз армія РФ підтягнула туди серйозні резерви. Тобто в прикордонній смузі буде досить висока інтенсивність обстрілів. Тому я ще раз звертаюся, щоб люди виїжджали з цих прикордонних населених пунктів і громад.
Тим часом ЗСУ прорвалися на ключовому напрямку, і Російська Федерація втрачає позиції на Східному фронті. Українські війська продовжують просування на сході країни. За геолокаційними знімками, опублікованими 11 та 13 березня, стало відомо, що ЗСУ зайняли більшу частину села Шевченко, яке розташоване на південь від Покровська, та наблизилися до його південної околиці. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Разом із тим, аналітики зауважують, що наразі немає підтвердженого повного звільнення населеного пункту. В цей же час російські війська здійснювали наступальні дії на низці напрямків. Зокрема, 12-13 березня вони атакували позиції ЗСУ поблизу Водяного Другого, Єлизаветівки, Променя, Лисівки, Новотроїцького, Шевченка, Зеленого, Піщаного, Котлиного, Успенівки, Срібного, Новоолександрівки, Новосергіївки, Котлярівки, Звірового, Новоукраїнки, Ясинового та Надіївки. Українські військові тим часом контратакують в районі Шевченка та Удачного. За словами речника української бригади, яка діє на Покровському напрямку, активність російських військ у цьому секторі дещо зменшилася у порівнянні з початком березня. Окупанти продовжують наступ дрібними групами піхоти, але задіють менше легкої бронетехніки. Водночас помітна певна тактика російських підрозділів. Вони частіше проводять штурми у хмарну погоду, а під час ясних днів уникають використання транспортних засобів. Крім того, атаки окупантів відбуваються однаковими маршрутами та у фіксований час. Військовий оглядач Костянтин Машовець зазначає, ЗСУ закріплюються в Преображенці, що на південний захід від Покровська. Це ускладнює просування росіян бік Надіївки та вздовж лінії Срібне-Троїцьке. Російські джерела повідомляють суперечливу інформацію. Один із воєнкорів заявляє, що війська РФ контролюють приблизно 50% Шевченка, тоді як дані ІСВ вказують, що окупанти намагаються повернути втрачені позиції в Удачному, Піщаному, Шевченку та Зеленому.